Після Революції Гідності народ сказав, що потрібно очищати всі органи влади, і, так би мовити, був прийнятий закон на вимогу фактично людей. Цей закон був прийнятий в вересні 2014 року, набув чинності 16 жовтня 2015 року. Тобто декілька днів тому виповнився рік цьому закону. Ну, як кажуть, там уряд звітує за 100 днів перших своїх, за, ну і так далі, різні ці. А ми хотіли побачити, як же ж виконується закон про очищення влади. І вже річний період – це вже такий солідний період, за який все ж таки можна було би принаймні вийти на якийсь показник, що він виконується. На жаль, на Івано-Франківщині показували наші дослідження, той закон в частині очищення судової влади не виконується. Ну, майже не виконується. Сказати, що не виконується, це просто сказати, що вони просто знають, що є такий закон, що не роблять. Вони проводять, відповідними органами було проведено відповідні перевірки і так далі, але нічого не встановлено. Ну, ніколи не повірю, що всі такі білі і пушисті, що нічого не могли знайти. Ну, я би повірив, але якщо б ми не вдалися до досвіду, а що ж в наших сусідніх областях? І виявилося, що на Львівщині все ж таки виявлено декілька випадків, і на них було зреаговано. І це. На Закарпатті також виявлено декілька випадків невідповідності інформації, занесеної в декларацію, ну, вартості майна, і виявлено такі розбіжності, а на Івано-Франківщині чомусь нічого не виявлено. Коли ми звернулися до фіскальної служби, тобто нашої Івано-Франківської, головного управління Івано-Франківської області, із запитом, просимо, ну, відповідно до закону України про доступ до публічної інформації, просимо надати інформацію, скільки вами здійснено таких перевірок, скільки виявлено фактів. Ну, якщо є прізвища, вкажіть прізвища, хоча таке прізвища згідно закону про доступ до публічної, ми розуміли, що можуть не дати, але були вражені відповіді, що ви не маєте правових підстав надати вам таку інформацію немає. І, ну, тобто відповідь така на дві сторінки, роз'яснюють нам законодавство, переконують в тому, що громадськість не має права знати, що твориться. Ну, ми, ясно, що не склали руки, а почали все ж таки інформацію здобувати самостійно. Слава Богу, є в відкритому доступі декларації про майно і доходи Всіх суддів станом на момент проведення перевірки судді писали відповідні заяви, що дають згоду на проведення щодо них цієї перевірки відповідно до цього закону і надавали декларації. І це на сайті судової влади є. Тобто сказати, що не працює закон, ну, це трошки перебільшення в плані тому, що щось, якісь процеси відбуваються. Але в плані тому, що нічого не виявляється і закриваються очі, це можна сказати, що не працює закон. І всі знають, що є такий реєстр люстрованих осіб. Всі знають, ну, тут є журналісти, громадськість. Це. І ми проаналізували, скільки ж івано-франківських суддів там є. Ну, бо ми не мали інформації, чи все ж таки виявлено, не виявлено, бо нам сказали, що до тої інформації ми доступу не маємо мати. Жодного. Тобто ми знали прізвища, перевірили там близько 800 осіб в тому реєстрі, жодного прізвища немає. Ну, розчарування, так, знаєш, все класно. Всі не довіряють судовій системі, а жодних порушень у них немає.